Вітаю! Сьогодні розглядаємо другу частину, яка присвячена рибам. Отож, різноманіття риб. Але для початку пригадаємо, за якими ознаками тварин відносять до риб, яку будову тіла мають хрящові риби, як побудовані променепері риби, чи всі риби плавають на однакових глибинах, з чим це пов'язано. Риби поділяють на хрящових та променеперих. Розпочнемо огляд хрящових риб і будемо характеризувати за таким планом: група, представник, опис представника. Першу групу, яку ми розглянемо, це акули. Сюди входить дев'ять рядів, сорок видів. Представник цієї групи – катран, колюча акула. Завдовжки до одного метра, іноді півтора метра, живиться рибою. Перед спинним плавцем є колючий шип. Використовують у їжу, для людини безпечний. Друга група – це скати. Сюди входить чотири ряди, п'ять сотень п'ятдесят видів. Представником є морський кіт або звичайний хвостокол. Це тварина довжиною одного метра, іноді два з половиною метра може досягати, живе на піщаному дні, живиться ракоподібними та молюсками. На хвості отруйна голка, її укол небезпечний для людини. Третя група хрящових риб – це химери. Сюди відносять тридцять два види. Яскравим представником є європейська химера. Це малорухлива хрящова риба до півтора метра завдовжки, живиться безхребетними, що мають тверді черепашки й скелети. Далі переходимо до променеперих риб, які населяють водойми України. Перший ряд променеперих – це осетроподібні. Їх нараховують двадцять сім видів. Яскравим представником є білуга. Вона завдовжки до шести метрів, живе в морі, на нерест заходить до прісних вод. Хижак, живиться рибою, молюсками, тюленями. Майже винищена, тому занесена до Червоної книги України. Наступний ряд – це вугроподібні. Представник вугор звичайний, трапляється в басейні річки Дніпра. Нічний хижак нереститься в Атлантичному океані. Був цінною промисловою рибою, зараз на межі зникнення. Ряд оселедцеподібні нараховують триста сімдесят видів. Представник чорноморський оселедець, зграйна морська риба, що живиться планктоном, сягає до тридцяти п'яти сантиметрів. Нереститься в річкових устях. Важливий об'єкт рибного промислу.
Далі ряд коропоподібні. Представник короп звичайний. Поширена ставкова риба, що походить з Азії, сягає один метр у довжину. Живлення різноманітне, переважно донними тваринами. Ряд сомоподібні, нараховують дві тисячі дев'ятсот видів. Представник сом звичайний, придонний хижак-засідник, що у довжину може сягати п'ять метрів. У рідкісних випадках може нападати на людину. Об'єкт рибальства. Ряд лососеподібні, сюди входить сімдесят видів, представник чорноморський лосось. Сягає одного метра завдовжки, морська риба, що заходить на нерест до річок. Молодняк через кілька років повертається в море, майже винищений, занесений до Червоної книги України. Ряд щукоподібні. Представник щука звичайна. Це хижак-засідник, що здатний швидко кидатися на здобич, сягає один метр вісімдесят сантиметрів у довжину. Промислова риба, об'єкт спортивного рибальства. Ряд вудильникоподібні. Сюди входить три сотні двадцять видів. Представник морський чорт. Довжина півтора метра. Морський донний хижак-засідник, що підманює здобич вудкою, зміненим променем плавця. Занесений до Червоної книги України. Ряд окунеподібні. Представник судак звичайний. Прісноводний хижак довжиною до одного метра. Заходить до опріснених ділянок моря, охороняє свою ікру, об'єкт рибного промислу. Нараховують десять тисяч видів представників окунеподібних. Ряд камбалоподібні – сім сотень видів. Представником є чорноморський калкан. Крупна до вісімдесяти п'яти сантиметрів камбала. Як і всі представники цього ряду, лежить на дні на одному боці, живиться дрібною рибою та безхребетними. Важлива промислова риба. Щоб краще зрозуміти луску риби, проведемо дослідження визначення віку кісткових риб, звичайно, що за допомогою луски. Що для цього потрібно? Для дослідження візьміть луску неочищеної свіжої риби або використайте представлені фотографії луски. Для аналізу щорічного наростання відокремте луску риби. Витріть серветкою та розгляньте за допомогою лупи чи мікроскопа. Порахуйте кількість дугоподібних зон наростання луски, які відокремлюються більш щільними лініями. Знайдіть додаткову інформацію про терміни життя кількох променевих риб, описаних у параграфі до цієї теми. Зробіть висновок про тривалість життя риб, особливості їхнього росту та вік риби за лускою, яку ви досліджуєте. Пропоную Розглянути луску окуня та коропа, яка у вас є на зображення, або маєте інші екземпляри. Розмноження риб. Для розмноження променеперих риб пливуть на нерест в оптимальні умови для розвитку їхнього потомства. Нерест – це процес відкладання ікри або яєць самицями з подальшим заплідненням їх сім'ям або молочком самців у первинноводних хребетних риб і земноводних. Прохідні види риб більшу частину життя проводять у морях, а для нересту піднімаються у верхів'я річок, наприклад, лосось, розгляньте його на фото. Або навпаки, з річок мігрують у моря, наприклад, річковий вугр. Звичайно, він живе у прісних водоймах Європи. В Україні трапляється на Волині, в Шацьких озерах також. Але на нерест прямує до Саргасового моря, центральна частина Атлантичного океану. Звідти дорослі особини не повертаються. Лише личинки з теплою течією повертаються до річок Північної Європи, де виростають до розмірів дозрілих особин. Під час нересту самиці відкладають ікринки, яйцеклітини, у воду, а самці поливають їх сім'яною рідиною, яка містить сперматозоїди. Запліднення ікри сперматозоїдами відбувається у воді, тому його називають зовнішнім. Розвиток ікри відбувається у воді, з ікри виходить личинка, яка самостійно плаває і живиться планктоном. Розглянемо більш детально на прикладі лосося. Розпочинаємо розглядати за малюнком. Яйця. Далі з яєць утворюються передличинки, личинки, мальки, молодий лосось, який перетворюється на дорослих особин. В деяких видів риб, наприклад, під час розмноження вони можуть змінювати своє забарвлення. Вони можуть ставати яскравішими. У деяких видів під час нересту з'являються нові утвори. У лящів, приміром, на лусці хрящові нарости, а у самки гірчака довгий яйцеклад. У самців горбуші виростає горб на спині, звідки і назва цієї загалом стрункої риби. А щелепи витягуються та викривляються в деяких риб. Ось, наприклад, розгляньте, як у лосося. Як виглядає самець у період розмноження. Риби з невеликою плодючістю турбуються про потомство. Це приклад уродженої або інстинктивної поведінки. Для цього вони обирають захищені місця для відкладання ікри й оберігають її від ворогів. Наприклад, лососі відкладають ікру в заглибленнях дна.
Колючки будують гнізда, тіляпії носять ікру в роті, а самці морських коників у мішку на хвості. У деяких риб виникло пристосування до живонародження. Запліднені ікринки розвиваються в організмі самиці, а потім вона народжує маленьких личинок. Воно характерне для акваріумних риб, гупі та мечоносців. Розгляньте на малюнках пристосування деяких риб. Наприклад, гірчак відкладає ікру через довгий яйцеклад у мантійну порожнину двостулкових молюсків. Триголкова колючка відкладає ікру у вимощене гніздо. Після відкладання яєць самець охороняє його, а самець апогону виношує ікру у ротовій порожнині. Для кращого розуміння різноманітності риб пропоную виконати проєкт «Різноманітність променеперих риб своєї місцевості». Із відкритих джерел інформації складіть список найбільш поширених видів риб у водоймах вашої місцевості. Зазначте, які з них є місцевими видами, а які занесені з інших країн. До яких рядів належать описані вами риби. Дізнайтеся, чи є у вашій місцевості рибні господарства та які види риб вони розводять. Я підготувала для вас невеличку підказку, якщо вас будуть цікавити види ставкової риби. Вона перед вами. Узагальнимо вивчене. Серед хрящових риб виділяють три групи – акули, скати, химери. Променепері включають наступні групи – осетроподібні, вугроподібні, оселедцеподібні, коропоподібні, сомоподібні, лососеподібні, щукоподібні, вудильникоподібні, окунеподібні, камбалоподібні. Для розмноження променепері риби пливуть на нерест в оптимальні умови для розвитку їхнього потомства. Нерест – процес відкладання ікри або яєць самицями з подальшим заплідненням їх сім'ям або молочком самців у первинноводних хребетних риб і земноводних. Домашнє завдання – опрацювати тему різноманіття риб. Якщо сьогодні вам було цікаво, поставте вподобайку. До зустрічі!